Провідні фізики, математики, астрономи, економісти, історики – такі слухачі цього понеділка зібрались послухати виступ глави католицької церкви у Папській академії наук. У традиційному виступі Франциск підтримав не лише науку в цілому, але й фундаментальні наукові теорії.
Deve a un altro la sua origine, ma deriva direttamente da un principio supremo che crea per amore.
Великий вибух, що його нині вважають причиною виникнення світу, не суперечить існуванню Творця, а навпаки, потребував його волі. Бог дозволив розвиватись усім, кому він дав життя, і за тисячі років вони стали тими, ким є зараз.
Il Big Bang, che oggi suppone all'origine del mondo, non contraddice l'intervento creatore divino, ma lo esige.
Адже Господь є не чаклуном із чарівною паличкою, він є Творцем.
Ці фрази папи розтиражували тисячі медіаресурсів світу. Проте дослідники католицької церкви кажуть, така позиція понтифіка цілком закономірна. Було би дивним почути від нього щось інше. Ще у 1950 році папа Пій XII заявив, теорія еволюції християнській вірі не суперечить. 96-го папа Іван Павло ІІ додав, церква не відкидає теорії еволюції тіла людини, проте наголошує на божественному походженні душі. 2006-го папа Бенедикт XVI зауважив, процесом еволюції керував саме вищий розум, а не випадковий відбір.
Є дві речі: теорія Дарвіна і дарвінізм. Теорія Дарвіна тільки каже, що була еволюція, і з одної істоти походить сьогодні інша істота. Да? І Папа Франциск каже, це можливо. Дарвінізм, опираючись на теорію Дарвіна, каже, що це сталося, скажімо так, випадково. Це вже, звичайно, це є проти навчання церкви. Ми можемо прийняти спокійно, що може бути, Бог зробив так, що людина походить з іншої істоти. Але там був Божий задум.
Важливо є цей сумнів просто розвіяти. Хаос чи не хаос, вибух чи не вибух. Творив там 6 днів, закотив рукави, розмішав глину, виліпив скульптор Адама, потім подумав собі, ой, то трішки замало Адама, ще Адамовий наркоз, зліпив собі ще Єву і ось тако. Тобто, чи це так було, чи інакше? Досліджуємо, ставимо собі це запитання, не біймося цього. Цим ми не перечимо нашій вірі. Процес еволюції міг існувати, і в певний момент Бог міг до вже еволюційованого тіла людини влити оцю свою безсмертну душу.
До численних ЗМІ, що видали погляди папи за новину, приєднались і російські. Останні ж найактивніше критикували промову понтифіка, трактуючи його слова буквально. Не дивно, що обуренням перейнялися й отці Української православної церкви.
На мій погляд, не зовсім було це висловлювання коректне, оскільки те висловлювання, яке принаймні розповсюджується серед інтернет-видань, говорить, піддається сумнів всемогутність Божу. Хоча Папа Франциск вказує про що те, що Бог не є чарівником з чарівною паличкою, який може все, тобто заперечується можливість Бога творити все. А Православна церква чітко вчить про створення світу Богом з нічого. В повній мірі теорію еволюції церква підтримувати не може.
Можливо, церкві не потрібно давати оцінку тій чи іншій теорії, оскільки ці теорії змінюються, а вчення церкви залишається незмінним, вічним.
Це є проблема масової культури, це є спекулятивний момент. І на сьогоднішній день ніякої суперечності між заявою Франциска і попередніми, наприклад, напрацюваннями попереднього понтифікату немає. Традиція Російської православної церкви, вона говорить і налаштована на те, щоб взагалі не допускати будь-яких інтерпретацій текстів Святого Письма і всіх цих моделей розуміння світу, які витікають з біблійної традиції. Тому ортодоксія забороняє сприймати і так швидко йти на діалог.
З іншого боку, я думаю, що багато хто з православних може поставитись до цього дуже <clears throat> прихильно і спокійно. Наприклад, видатний православний богослов Ярослав Пелікан казав, що саме завдяки науці ми зрозуміли, що не треба буквально розуміти Біблію, <clears throat> і це одна з кращих його книжок, має назву «Кому належить Біблія».
Об'єднує отців християнських церков боротьба за душі молоді, чого би не навчали фізики та біологи.
Православна церква завжди виступала за те, щоб в школі викладалися предмети духовно-морального спрямування. Тому постійно ми звертаємося до Міністерства освіти з тим, щоб думку про походження світу викладати із різних сторін, з різних точок зору на це питання. І багато в чому нас підтримують, але чомусь якраз те, що стосується походження світу, то це питання поки що не вирішене.
Освіта повинна бути діалогічною, повинна бути два або три, або чотири варіанти. Один варіант повинен бути теолого-богословський, і один варіант, який він є логічний, це науковий. І церква припускає і обов'язково орієнтує на ті істини, які пропонуються наукою. Бо віра і розум працюють на одну істину, від якої розуміється Бог.
Релігієзнавці припускають, місток між наукою і церквою зможе побудувати саме Папа Франциск. І його нещодавний виступ перед науковцями – один з етапів об'єднання різних голосів.
Фах людини полягає в тому, щоб будувати міст, щоб була циркуляція, щоб там, де було зруйновано міст, відбудувати його знову. Кожна точка зору має щось в собі, щось вона дзеркалює, але треба шанувати того, хто має відповідальність для того, за те, щоб ці голоси спілкувались між собою, а не в ізольованому просторі наполягали на тому, що оцей один голос є вірним, а все решта треба забути.
Зараз всі чітко хочуть знати, що сказав папа, що робив сьогодні, і деякі думають, що це є якась показуха. На показ тільки. Ні, це не є на показ, просто В Латинській Америці інший характер. Я, як іспанець, можу розуміти папу Франциска дуже добре, бо характер, іспанський характер, латиноамериканський, ну, схожий. Да? Є культура зустрічі, зустрічатися з людьми, не питати ти, кажу, звідки ти, куди ти йдеш, а просто ти людина.
Ну а дослідники християнства єдині у думці, що сьогодні варто читати Біблію більш осмислено, розкривати символи, цікавитись мовою оригіналу та звертатись до першоджерел. Знання і віра не були суперечливими навіть для співавтора теорії Великого вибуху Жоржа Леметра, котрий був католицьким священиком і, до речі, президентом Папської академії наук у Ватикані. Олена Опанасенко, Віталій Колот, Сергій Наконечний, ТВі.